Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Сьогодні ринок мене здивував. <laughs> Ну, як сказати, знаєте, кілька таких я знахідок зробила, що навіть не можу так для себе зрозуміти, <laughs> що я знайшла. Але, знаєте, мені дуже подобається, коли мені трапляється щось незвичне. Ну, але почну, <laughs> почну я з прикраси, з, з намиста, ну, так то сказати, традиційного. Багато з вас бачили таке намиста, і всі, кому подобається вінтажна біжутерія, мають щось подібне. І у мене їх <laughs> багато. Але кожного разу, коли я вижу щось таке, що у мене ще не було такого, і якщо це знаходиться в гарному стані, я покупаю от такі речі. Отже, перед вами намисто, яке я побачила на одному розвалі. Воно було, знаєте, у такому запутаному клубці з іншими там намистами, ланцюжками і таке інше. І я почала потрошку його виймати, бо бачите, які тут кристали. На розвалах, що знаходиш іноді, то воно не дуже дорого. І я на такі речі завжди звертаю увагу, тому що мені потрібні гарні кристали для того, щоб робити реставрацію вінтажних прикрас. Тож я вирішила роздивитися. Ну і потрошки, потрошки, дуже акуратно потягнула з одного боку, з іншого боку, щось там зачепилося. Я зрозумієте, що там зачепилося. І воно мені коштувало, щоб його винути. Ну, а я зрозуміла, що воно досить оригінальне. От дивіться, як тут йдуть е, такі частини, так, які одна знизу, інша зверху, і тут вони переплітаються теж. Цікаве рішення. Е, подивилася я, чи всі кристали на своїх місцях, і побачила, що всі. Дуже зраділа. Потім прийшов, прийшов час подивитися застібку. Застібка отут от така класична для тих прикрас, які виготовляли в п'ятдесяті, шістдесяті роки. Розумієте, да? Вік цієї, цього намиста. І оце саме той гачок, який за все там чіплявся. От вже майже все вину, майже все вже витащила, воно за щось вцепилося. Потім раз за щось вцепилося. От така справа. От я бачила, в деяких намистах старих заміняють оцей гачок на іншу застібку, але я зраділа, що я побачила гачок, тому що це все оригінальне, і застібка теж. І от тут от така історія, коли кільця тут металеві, в яких можна цей гачок і Садити, щоб так закрити цю застібку на шиї. Ось так. І тут я зрозуміла, що відсутній один страз, майже непомітно, але, ну, кажу так, як є. Це не дуже велика проблема, тому що е, тут у мене є такі кристали, ну, такі не такі, бо ці сяють. Знаєте, як вони сяють. От що б не робили сучасні азіатські майстри, але вінтажна старовинна прикраса має все ж таки свою якість. Дуже задоволена цією знахідкою. До того ж, досталася вона мені недорого на розвалі. З того ж заплутаного клубка витягнула я ще отаку, ну, досить сучасну сережку. Одну. Але я не дуже засмутилася і не дуже я, може, і хотіла би так, знаєте, щоб знайти обов'язково другу. Вони сучасні, мене як прикраса такі речі не цікавлять, але як джерело для стразів, от дивіться, які. Вони маленькі, а мені саме маленькі потрібні для реставрації. Тож я вирішила теж взяти і цю сережку. Це на матеріал. Там були сережки по одної, і кліпси по одної. Я дивлюся завжди. Знаєте, може бути сережка якась така дуже гарна, яку можна потім переробити на підвіс. Або, ну, що ж, буває, що знайдеш сережку чи кліпсу стареньку, цікаву, може і навіть срібла, ну, то треба дивитися. Але з всієї там купи я вибрала по однієї цю, що я вам показала, і ось цю. Ця мене зацікавила, бо я дуже люблю гранати і гранатове скло. І тому я подивилася, цікаво, отак вона виглядає, це сережка, ось бачите. А отут має отакий зворотній бік. Ну, зворотній бік не дуже гарний, якщо казати про якісні прикраси. Ні, це щось таке не дуже гарного походження. Але не сучасне, це точно. Ну, я так вважаю, що це так, друга половина двадцятого сторіччя, отак скажу.
І навіть здивувалася я, що всі кристали на своїх місцях, але тут можна і побачити, що воно не дуже рівно зроблено. Тож, може, це якась, знаєте, така майстерня е, проста, як то кажуть, на колінці щось роблять, там спають. Е, і взяла її заради цих кристалів. Це скло, але дуже гарне гранатове скло і такі собі маленькі, маленькі стрази. Навіть, знаєте, так от дивлюся зараз і думаю, чи не залишити оцю е, частину цієї сережки як прикрасу. Якщо зробити підвіс отакий, і тут можна щось ще підвісити, якусь серединку продумати, ще не знаю. Е, тому що ось ця частина мені щось не дуже подобається, а так цілком е, оцей лицьовий бік, він виглядає гарно. Більш так взяла на матеріал. А іноді знаходжу щось, що сама не знаю, що це таке. Але так, знаєте, думаю, я подумаю, я потім подумаю, так на розвалі, коли щось дивлюся, одне, друге, інше. Довго думати не можеш, тому що інші теж дивляться, і треба так спочатку все набрати, а потім вже вирішувати, <laughs> буду я це брати це чи ні. Як побачила це, думаю, як гарно воно сяє. От щоб ви зрозуміли, тут така, такі гарні кристали, ну, просто осліплюють. І навіть оці підвіси, вони, у нас сьогодні сонячний день, хоч холодно, але сонячний день, вони теж так гарно виблискують, в них, в них є веселка така, спектр. Тож дуже гарне таке, як то кажуть, справжнє хрустальне скло. Справді, справжній кришталь. Ну, кришталь, як ми кажемо, скло з доданням якихось металів, там свинця чи щось таке. І форма мені дуже сподобалась у цих підвісів. Знаєте, так зроблено якось так непросто. Хоч зворотній бік, я подивилася, мене, мені не дуже сподобався, як і в тій сережці попередній. Ну, щось таке, як то сплавлене приватним чином, якось нефірменне. І, знаєте, якщо б воно, може, дуже дорого коштувало, я б не стала її купувати. А на розвалі дивлюся. Ні, не розумію, для чого це. Ви знаєте, яка тут ця довжина? дванадцять сантиметрів відсюди до сюди. дванадцять сантиметрів. Як це може е, носити? Мені здається, що хоч тут є, бачите, кільце. Можна це повісити на якийсь ланцюжок, але ж зрозумійте, це <laughs> ну, якось дуже велике. І я навіть подумала, що, може, це не прикраса, як вживають жінки, як там підвіс, кулон чи щось таке. Може, це частина якоїсь там прикраси на стіну? Ну, чому б ні? Ювеліри працювали не тільки для того, щоб робити прикраси для жінок або для чоловіків, але й для того, щоб робити щось таке красиве, що прикрашало приміщення, ну так, і житлове приміщення, і, може, церкву якусь. А ще на розвалі знайшла от таку дивну річ. І, ну, не те, щоб я дуже захоплювалась зображенням <laughs> котів в прикрасах, ні. Але мене всі завжди е, приваблюють тонка робота. І от я подивилася і подумала, ну як же воно зроблено. От дивіться, як все детально. От всі ці волоски, все дуже добре. І, знаєте, не такий собі кіт, ну, як то кажуть, нейтральний, а такий з характером. <laughs> Ну, може, це тому, що тут очі такі цікаві. І думаю, що ж це таке? Подивилася зворотній бік. Не знаю, що це. От основа, отут якісь, щось, якісь подряпини, але це не схоже на основу для голки, для брошки. Ні, не схоже. І ось бачите, як тут йде периметр. Дуже стара робота. І сам метал теж. Е, розгубилася я. Е, може, це був гудзик, подумала я. Бо гудзики – це світ таких різних сюжетів, що там і сцени можуть бути, і коти, і що то тільки не буде на гудзиках, старовинних гудзиках, я кажу, тих, що виробляли в дев'ятнадцятому сторіччі, на початку двадцятого сторіччя. А я вважаю, що ця пластина дуже стара. Ну, прийшла я додому, вирішила спробувати пошукати е, по фото. Мені вийшло два результати. І обидві результати були пов'язані з продажем антикварних речей Великої Британії. Е, одна сторінка показала е, люстерко, е, маленьке, от такого розміру. Отут люстерко, отут цей кіт. А інша реч була скринька, Е, скринька скляна, а кришка у неї була металева. І в кришці було вмонтовано оцю пластину. Ось так. Ну, що б там не було, мені дуже подобається ця моя знахідка. Якщо дуже захочеться, можна тут е, приклеїти голку на основі і носити її як брошка. Так? І, до речі, е, в цих сторінках було написано, е, що це брас латунь, а очі з скла. Ну, такі дуже виразні очі. Ну і цілком цікаве надбання. І, да, і було вказано там, що це вікторіанська епоха, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. А ще купила кліпси. Ну, як то сказати, кліпс з перлинами у мене багато. Але, знаєте, коли я бачу щось таке стареньке, таке страшно вінтажне або антикварне, я завжди звертаю увагу. І ці кліпси мені сподобалися. Ну так, за дизайном вони мені сподобалися. Якось з першого погляду я зрозуміла, що це не сучасні. Подивившись тут, зворотній бік, я побачила, що це дуже схоже на Західну Німеччину, десь п'ятдесяті, шістдесяті роки. Ну і для того часу це, ці кліпси в дуже гарному стані знаходяться. Навіть ці перлинки не пошкоджені. Все на своїх місцях, все оригінальне. Ну, як таке не взяти? Взяла. Бо перлини, як там казала Коко Шанель, повинна мати кожна жінка і щось, або щось таке, що вони завжди прикрасять кожну жінку. І купила навіть намисто. Ну, намисто з перлин я бачу <laughs> на блошиному ринку кожного разу і не одне. І розумієте, що у мене вже і всяко є. І тут я побачила кілька намист з перлин, але зовсім традиційних. А одне мене вразило. І я купила. От розумієте, я побачила те, що я до цього не бачила. І ви зараз зрозумієте, чому. І я скажу вам, по-перше, мене вразила тут застібка, бо вона дуже старенька. От дивіться, яка. Ну, от видно, що не сучасна, правда? Це такий циліндр, який отак розкривається.
Потім я подивилася на оце, дві великі перлинки, до яких вже е, дода-, додано е, три і три нитки. Цікаво, так? І що більш мене тут вразило, це оці китиці. Бо вони, от дивіться, саме по собі дуже цікаві. Дуже цікаво зроблені. Ось так. Ось так. І в досить гарному стані, я кажу, в гарному стані для перлин старих, а це стара прикраса. Це якісь п'ятдесяті, шістдесяті роки. Ну що ж, так, отут вона трошки відірвалася, одна нитка. Але, знаєте, коли я це дивилася, я думала не про те, як його носити, а про те, що це отака частина історії прикрас, що я скільки бачила, я звертаю увагу на перлини, от такого дизайну я ще не бачила. І хоч воно не дуже в гарному стані, кажу, що тут відірвалося, тут теж таке, знаєте, от не дуже добре все зв'язано, може воно від-, відривалося і все таке інше. Але ж, як е, такий приклад прикраси того часу, ну, не дуже часто зустрічаєш. Ну, я взяла як колекціонну річ. І купила каблучку. От буває, е, бачиш якусь прикрасу, і дивишся, і не впевнена, чи то срібло, чи ні. Буває більш схоже на срібло, буває не схоже на срібло, але якась там проба стоїть чи щось. А тут, знаєте, взяла і з першого погляду я зрозуміла, що це срібло. Дивіться, який дуже світлий метал, м'який, як срібло повинно бути. Ну, ось все мені сподобалося в тому, з чого зроблена ця каблучка. Потім мені дуже сподобалась вона з того, що тут зображено. Тут квіти якісь, листя. І, знаєте, лінії всі, як у стилі модерн. Це стиль кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Багато людей називають його на французький манер ар-нуво. Е, ну, я звикла модерн, тому так і кажу, що це саме той стиль, що і ар-нуво. Е, от лінії, які тут, от як квіти зображували в той час. Е, все мені так це сподобалося. Каблучка виявилася маленькою на мене. Але я все ж таки вирішила її купити. Ну, вона мені тільки отак тут може надіти. Але теж непогано виглядає і так.
І е, скажу вам, я весь час дивлюся якісь сторінки в інтернеті з історії прикрас, е, якісь відео, шукаю цікаве. І, ну, так, дві чи три тижні тому я потрапила на одну е, сторінку е, в інстаграмі, мені здається, де один чоловік е, показує свої знахідки. І я зрозуміла, що він щось шукає, знаходить, продає щось, щось залишає собі. І от з того, що він залишив собі, там були якісь цікаві підвіси на єгипетську тематику дев'ятнадцятого сторіччя, що мене дуже цікавить. Там були якісь ці шпильки для краваток чоловічі. Ну, це нормально, це чоловік, мені так здавалося, нормально. А потім я побачила у нього кілька каблучок старих. І навіть от такого типу у стилі модерн. І ось так от подивилася я і зрозуміла, що мені щось теж хочеться знайти. І, до речі, він там так писав, оце знайшов каблучку в одному магазині, в якоїсь коробці, де було всякий там, ну, як то кажуть, не перший, не перший головний товар, що хоче продати продавець, а так, щось там, залишки якісь. І ось знайшов каблучку стару, і вона коштувала менше, ніж двісті доларів. Я так про себе думаю, двісті доларів, ну це, це сума, це великі гроші. Такими грошами не розкидаюсь. Ну, що сказати, ця каблучку я заплатила за неї десять євро. І це ще, я вважаю, дорого, тому що це не каблучка, яка, яку я, так сказати, знаєте, от покупую, тому що буду носити. Не знаю, може і буду носити, але так, щоб впевнено, ні. Більше я її купила, бо мені дизайн сподобався. Оце, як це зроблено, ці квіточки, але двісті. Масштаби, <laughs> отак сказати, у людини. Ну, а я задоволена своєю знахідкою. І ви знаєте, що я, що мене розстроїло? Що я тут побачила пробу. Потім вже побачила, коли купила. От уявіть собі. Тут є проба дев'ятсот двадцять п'ять. Чому я розстроїлася? Тому що така проба вже її почали ставити пізніше. Це не типово. Ні, я не можу сказати, що зовсім не ставили, але я роздивилася, там проба дев'ятсот двадцять п'ять, потім літера, потім цифра. Це так більш схоже на прикраси італійського виробництва. А ось каблучка, яку я хочу носити, ось ця.
Ця каблучка з цитринами. Ну, хто мене дивиться регулярно, знає, що мені дуже подобаються цитрини. І я завжди звертаю увагу на прикраси з цим мінералом. Але не завжди мені подобається, як воно виконано. Я кажу про роботу, ну, дизайн. І коли я сьогодні побачила цю каблучку, я зупинилася, роздивилася, поміряла її і вирішила, що це те, що мені <laughs> треба. Ну, мені здалося, що вона виглядає дуже гарно. Дизайн цікавий. Хоч це не старовинна каблучка. Це така сучасна, ну, може, знаєте, так, тут двадцять років тому зроблено. Я так не вважаю, що це дуже стара, але мені сподобалося. Цитрини, які тут можна побачити, вони мають різний колір. От я вам кажу, оце жовтий і це жовтий. Ну, світло, але жовтий. Оці зовсім світлі. Оці, цей наполовину так, і оцей світлий. Оце, що вони трошки відрізняються відтінками, мені теж подобається. Бо це виглядає більш так натурально. Це каблучка срібна. Отут є проба <laughs> дев'ятсот двадцять п'ять. Отут. І не знаю, де вона зроблена. Може, і десь так от в Азії, може, це Індія. Мені все сподобалося в ній. Навіть те, як закріплені тут ці камінці, бачите, така глуха закріпка. Все це мені дуже, все це мені теж сподобалося, бо така закріпка мені нагадує старовинну роботу. Тож така ілюзія трошки залишається, що це старовинна прикраса. І ця каблучка мені дала стільки емоцій <laughs> позитивних, що я вирішила зробити її шедевром сьогодні. Але це ще не все. Навіть я б сказала, що найцікавіші речі я залишаю на друге відео. Бо у мене там і старі цікаві речі, і кристали, і бурштин, і Китай. Ну, загалом, запрошую вас на другу серію. Нагадую вам мої знахідки, які показала в цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. А мені цікаво, що вам сподобалось більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.